Добра людина завжди до столу.
Хто сказав, що добре?
Ріхтер, тому я вірю. Шрам.
М. Ріхтер ще казав, ти можеш допомогти мені з однією справою.
Якщо ти потребуєш, не варта.
На мене напали. Точно не сталкери. І...
М. Вкрали щось надзвичайно цінне, м?
Так, сканер. Я намагаюсь знайти тих, хто зробив це, але поки не щастить.
Я піду огляну місцевість.
Мені сказали, це розробка інституту.
Хто сказав? Далін? Ні, малий. Всі їх вироби – це розробки проекту Ікс зі старих лап.
Проект Ікс?
У зони багато секретів, закарбованих в кістках. Вчені працювали тут задовго до інститута, навіть до появи самої зони.
Ось саме вони залишили гостинці для варти. Сідайно.
Не любите варту?
Ех. Варта воює не за зону як таку. Вони розширяють інститут до її кордонів.
Перетворюють зону в полігон для випробовувань на благо людства. Далін каже, зона послужить великій. Але що це означає? Вона ж прекрасна. Люди приходять сюди за чудесами.
Технології – це майбутнє, а від ваших чудес лише проблеми.
Проблеми від експлуататорів зони. І я відчуваю, що це лише початок.
Ще пак, викинь з голови далінське лайно про світле майбутнє. Добром це не закінчиться. Ні для кого.
А чого ви хочете досягти?
Хм.
Зомбовані!
Спокійно. Темна сторона зони. Але є інша, світла сторона. Тут, навколо, але ми не бачимо. І що ж там? Вічна весна? Клондайк артефактів? Новий дім? Чи кожному своє? Головне, нема варти.